Добрий ранок, people. Це другий квартирний... Блін, я бабушку стісняюсь. Це другий квартирний влог на каналі Щоденник Керонес. І ми вже сьогодні з бабушкою переклеїмо шпалери. Нагадую, що я приїхала, бо вирішила, що переклеїти шпалери легше, ніж переплачувати багато грошей за квартиру. Мені супер важливо, щоб вдома був е, такий красивий, аутентичний вигляд кімнат. Що ми сьогодні будемо робити?
Знімати обої.
Сьогодні будемо знімати обої. Так, бабушка вже хоче в кадр. До речі, бабушка в мене прораб. Ти хто, прораб-маляр?
Маляр штукатур я. С опытом работы пятьдесят лет.
Маляр-штукатур. О, маляр-штукатур з опытом роботи п'ятдесят лет.
Нет, даже
Сказала бабушке, що зараз будемо знімати, як ми е, пересуваємо шкаф. Бабушка каже, зараз подожди, мені треба губи накрасити. До речі, в дитинстві я з бабушкою їздила на всякі проекти, об'єкти, ремонти. І на ремонт школи я їздила.
ремонт школи ти їздила. Да, де просила: дайте соку, дайте якусь печенюшку, а втікала від роботи. Це їй було шість років.
Допомагала більше чи заважала?
Допомагала. Да, ти заробляла, допомагала з шести років.
О, заробляла? А що мені за це гроші платила?
Да, я ж тобі платила, звісно.
А скільки ти мені платила?
Ну, трошки копійки якісь тобі давала, щоб тебе заінтересувати в роботі.
Така у нас тут катавасія.
Обої поклеєні плотні, за один раз не знімаються. Треба верхній слой намочити зняти, потім нижній.
А бабушка привезла... А де вони? Шпалери з Харкова. Де вони? А, от вони. От, бабушка.
Флізелінові обої німецькі.
Тут у нас два рулона. Блін, я навіть достати. Це п'ятдесят метрів. Не можу їх дістати. Да, вони йдуть от фактурну штукатурку. А для відео ми ж знаємо, що краще, коли просто біла стіна, ну, щоб не рябіла. І я от бабушку тепер уговариваю, щоб ми отут просто покрасили стіни, а вже куплені шпалери одразу використали на коридор. Бабушка, що ти про це думаєш?
Як хочеш, так і зробимо.
Гляньте, это она уже на камеру. Она без камеры говорила, что это, ну, плохая идея. Вы поняли, да, в кого я такая бойкая?
Вот, смотрите, фирма Германия.
А оце на таку кімнату, як у нас тут, скільки рулонів треба?
Ну, два рулона десь трошки останеться.
Угу, получается, поклеїть таку кімнату, це на обої, ну, полтори тисячі, получается.
Ну, фасом клеєм тисяча шістсот.
Так, отакий клей для шпалерів. А я ж сьогодні зранку почала знімати, і бабушка все лізе в кадр, їй так подобається це на камеру розмовляти. І це понятно в кого. Понятно, да, в кого я така зірка?
Ти все-таки вирішила покрасити? А в який цвет?
Ну да, так будет лучше.
Ну, білий такой, ш- ну, не, не больнично білий. Так, я зараз буду знімати свої художества. Оця картина, це була в мене о, Анатолій Сидоренко дві тисячі двадцять чотири. Це я купила на пейзажній алеї, здається, це так називається. Я така собі ще київлян. Картина по номерах. Можливо, це буде перша, яку я домалюю до кінця. Ну, і мої улюблені плакати. Це, типу, такі афірмації. Я когда-нибудь сделаю бізнес з цими картинами для дома. Бабушка, що нам треба буде тут зробити?
Нам треба повитягувати всі оці ж саморези, всі кріпежі, дюпеля. Треба нам кілограм шпакльовки.
А скільки ж коштує шпакльовка?
Та, ну, я думаю, гривень п'ятдесят-шістдесят кілограм. А покраску не знаю, треба таку брати десь більше тисячі.
Якщо якась людина захоче сама собі, не вміючи переклеїти шпалери, получиться в неї чи ні?
Ну, если желание есть, то получится. Обезьяна научилась на велосипеде кататься.
Філософія життя. Якщо є бажання, все можна навчитись. А як ти думаєш, какое у меня призвание?
Ты же у нас вообще журналист по профессии.
Это по профессии, а призвание.
А призвание ты общественный такой культработник.
А ты смотришь мой блог вообще?
Конечно.
Как ты думаешь, зачем блогеры вообще нужны в мире сейчас?
Ну, чтобы людям глаза открывать на все. И понимали, что можно не только дома сидеть, а, а можно, сидя дома, зарабатывать деньги. В Чехии я назвали сеньорита, у них пенсионеры. Женщины у них вообще не работают. Ребята были очень удивлены, что я в таком возрасте, и я их обгоняла в работе и научила быстро работать. Они, конечно, немножко на меня обиделись, что я показала, как нужно работать.
Бабушка в Европе опровергла сексистские вот эти все стандарты, да. Бабушка, а ты знаешь, что такое феминизм?
Что-что?
Фемінізм, знаєш, що таке?
Не знаю.
Коротше, ви зрозуміли, да, що в мене тут ку- культ работящих людей процвітає. Ну, бачите, як бабушка грамотно каже, що треба займатися тим, що от твоє саме. Не кожен...
Да що по душі.
Те, що по душі. Те, що от бабушка розповідала про Да, про Європу, те, що в Європі відпочивають більше, розслаблений вайб.
Руку.
Зараз же ж це модно, ну взагалі я собі намагаюсь привчити не впахувати постійно, а відпочивати. І є цей прикол, коли ти відпочиваєш і звинувачуєш себе за це постійно. Думаєш, а я що, що, вот это не сделала, вот это не сделала, вот это не сделала. Есть у тебя такое, бабушка, что ты отдыхать не можешь? Типа, пять минут.
Нет, пять минут.
А если ты лежишь там полчаса, ничего не делаешь, то у тебя есть такие мысли, что ой, надо то, надо работать.
Надо работать. Так.
<laughs> Это наследственное.
У меня вообще... Я ношу часы постоянно. Я еще и быстрее сделаю, потому что у меня часики говорят: давай, Люба, быстрее, давай быстрее.
А я навіть зараз скажу бабушке: давай, може, пообедаем, я бутерброды сделала. Бабушка говорит: нет, нет. Бабушка, как ты думаешь, я ленивая?
Нет.
О, бабушка думает, что я не ленивая. Мама говорила все детство, что я ленивая.
Нет. Ты если захочешь, горы свернешь.
О, ну это правда. У мене тут перерва на обід. Це бутерброд з сиром і помідорами.
Зараз будемо двигати оце. Я б його викинула нахрен, этот диван.
Да ну, Карина, не выдумывай.
Пу-пу-пу. За п'ять годин бабушка обшкурила всю комнату. Это называется обои сняла. Обш... А что такое обшкурить?
Шкурить — это наждачить, когда стены наждачатся.
А, это вот шкаф надо зашкурить, чтобы покрасить, да?
Да.
Так, зараз ми збираємося їхати в Епіцентр за фарбою. Ты знаешь, что такое Dyson?
Не знаю.
Это такой супер крутой, модный и очень дорогой фен. Как ты думаешь, сколько он стоит?
Тысячу долларов?
Ну, почти.
Хай Бог милує.
Не, вообще не тысяча, я не знаю, сколько он стоит. Наверное, долларов пятьсот.
Что попало? Бабушка наводит красоту. Что?
Покажи свой look of the day.
А что показать?
Outfit.
Это что?
Наряд.
А, наряд. Курточку покупала в Германии.
М.
Курточка у меня брендовая.
Мгм.
Свитер покупала в Чехии.
Мгм.
Так что я...
Намодняла.
Тут зараз зі знижечкою двадцять відсотків латексна фарбочка.
Это вот на стене так и будет, как тут?
Отклонение будет процентов пять максимум.
Блін, мені дуже красиво. Я взагалі обожнюю Епіцентр. В мене раніше було хобі. З колишнім хлопцем їздили в Епіцентр просто кожні вихідні. Це єдине, чим можна було себе <laughs> розважати в Мукачево. Так, чим бабушка зайнята, давайте поглядим. А бабушка <laughs> вибирає краску для волос. Що сто п'ять? Коробка?
Плоскогубцы. Нет, нет, вот по, ну, по номеру.
А. Так, покажу, що ми купили. Ну, ще не купили, але що у нас тут в корзині. Э, плоскогубцы, отвертка. Нет, вот так. Валик. Э, перчатки для краски. Ведро краски, пигмент, пигмент, пигмент. Кисточка такая маленькая. Валик. И вот это называется телескоп. Так, у нас додались тут ножиці.
Ну, зрителя выйдем.
Что еще мы только что купили? Рулетку и шпаклевку. Световой урок для бабушки.
Ну, ну тут просто много света, типа, и как бы не затемняется.
Подписчики, шерте мій канал, будь ласка, щоб я швидше стала відомим блогером, заробляла гроші і купила бабушке скутер.
Купишь мне велосипед?
Да, скутер же ты хотела.
Не хочу, я хочу велосипед.
А, все, велосипед какой?
Вот этот красивый.
А, ну это скоро можно будет купить.
Или вот этот.
Хорошо.
Мне нравится, что сзади этот находится.
Аккумулятор, что тут, когда садишься, он не мешает. В шоке. Я хочу велосипед электро. Карина, все, пошли, я расстроилась.
Так, собираем мне на бэ эм вэ тройку и бабушке на велосипед. Прийшла за селедкою, бо коли я ще поїм оселедця, як не з бабусею.
Загружай, Кариш, потом мы загрузим.
А пакетик? Красота. Ми з мамою прийшли до рішення, що бабушці треба вести тік-ток про строительство.
Так.
Да?
Да.
Ти хочеш вести тік-ток?
Так.
Видите, душа рвется.
Рвется, я хочу работать, я хочу всем рассказывать, я хочу всем помочь.
Я особисто дуже втомилась. Бабушка, ти втомилась?
Трошки. Когда Карине было шесть лет, такая идет, говорит: бабушка, скажи, пожалуйста, вот у тебя колечки, блестяшки на ушах, на пальчике. Я когда вырасту, ты как, все мне отдашь или поделишь?
Мы как-то шли с дедушкой с Наталки, как всегда был вот этот затар, то, что вы там все мне купили, там два огромных пакета. Я говорю: дедушка, а как так? В стране кризис, а у нас два полных пакета продуктов. Я знала уже, что такое это две тысячи седьмой год.
Да, ну, тогда, когда я приезжала с заработка, вот я говорит, пошли в караван. Ну, пошли, я думаю, такая, ну, сто долларов поменяю, тогда это было восемьсот гривен. Курс был восемь. Думаю, ну, наверное, хватит. Приходим, значит, в караван, берем тележку и идем. Короче, Карина кидает все. Все, что видит, все кидает. Короче, когда мы пришли на кассу, я еле уписалась в восемьсот шестьдесят, а мне, на меня продавщица смотрит и говорит: давайте вот это уберем, черное печенье, оно вам не надо, это синтетики. Я говорю, покуда она не смотрит, убирайте.
Это, это была моя любимая вообще закупка со всеми членами семьи. Мы ехали в караван, и мы покупали все, что я хотела. Космостарсы, вот эти хлопья все, кукурузу, ананасы.
Да, да, да. Печенюшки всевозможные, брючки какие-то.
Все возможные. И потом мы еще шли в Макдональдс.
Канцелярия потом еще добавляю.
А, обязательно. И потом мы еще шли в Макдональдс и покупали картошку фри штук восемь. И с собой ее везли, чтоб маме, Ине и во дворе подружек угостить.
Да. Приходят там, ну, бегают по двору, там уже, наверное, первый класс был. И я сижу, наблюдаю. Такая подбегает: бабуль, надо булочку купить. Пришли в булочный киоск. Я говорю, ну, выбирай там зайчики, крученики, верченики разные. Выбирай. Она раз выбрала. Ой, наверное, зайчик. Я говорю, ну, дайте зайчика. Она: бабушка, пять. Я говорю, кому? Она: а подружек у меня, смотри, Настя там. Арина, собери, пожалуйста, пенку.
У меня были свои способы лидер... удерживать лидерские позиции. Я была самая маленькая. Я думала, что мы богатая семья лет до двенадцати. Это как раз <laughs> Милана родилась, но потом началась жестокая взрослая жизнь. Розповім вам, в мене була в дитинстві стратегія В мене ж велика сім'я, і вони всі в різний час приходили з роботи додому. Я ж там гуляю-гуляю, така, оп, чотири. Инна приходит домой, пум, побежала, денежек. Потом там, о, уже время дедушки. Бегу-бегу, дедушка денежек. О, время бабушки, бабушка денежек. Со всех по двадцать гривен соточка в день точно была.
У киоски выручка была это Карина.
Сначала на чипсах и конфетах, потом на сигаретах. Э, ты знаешь, еще сколько я курить начала? Нет?
Ну, двенадцать лет, наверное.
четырнадцать. У нас был киоск, там все было, можно было взять долг. Я приходила в киоск и говорила, мне вот это, вот это, дедушка вечером придет, рассчитается. <laughs> Вот. А потом я уже начала курить, и я начала брать так сигареты в долг. И дедушка рассчитывался и даже не знал, что сигареты мне покупают. У нас тут э, селедочка, матиас, квашеная капуста, э, варится картопля.
Капуста квашеная.
І для картоплі ось таку траву порізала. На сьогодні я е, камеру вимикаю на зв'язочку. Hello, hello. У нас другий день ремонту. Я сьогодні все проспала, тому що в мене почалось, почалось безсоння. Е, ну, воно не почалось, воно в мене завжди, просто в мене закінчився магній, і я вчора заснула о третій годині ночі. У мене по плану було там зняти, блін, пости в Інстаграм, зняти розпаковку кросовок, ось цих, до речі, новеньких. Їх подарував підписник. От такі кросівки бігові Пегасуса. Я пока только бардака наделала тут. Так. Бабушка, добрий ранок.
Добрий ранок.
Ого, тут уже все зашпакльовано. Просто бабушка кібарк. Бабушка мене не відпускає на е, біг, каже, треба замішати е, емульсіонку. Це у нас така краска. Зараз вона абсолютно біла. І туди треба додати пігмент. Тут бачите, ем, ось ця баночка, її всю висипати не треба. Щоб був такий ніжний беж, то трошечки наливається. По-перше, я добігла від дому до Хрещатика і зараз побіжу на отуди, на пейзажну алею. Що я поняла, що я та сама сука, яка в одинадцятій ранку нікуди не поспішає і бігає по Хрещатику. А, мокрая сука. <laughs>
Ну, просто нужно отсюда все убрать.
Вообще, красиво очень. Так, сьогодні день як пішов не по плану, так я нічого не встигаю знімати, але, друзі, бабушка просто машина. Я доки займалась своїми справами, вся кімната вже пофарбована. Тут тепер взагалі все інакше. Зараз покажу. Так, ну, ще порядок не наведено, але Дивіться, які ідеальні, ідеальні стіни. Ой, стремянка. Ось так. План на завтра коридор переклеювати, а в цій кімнаті мені після прибирання треба буде вже думати, як розставляти фотозони. Мені взагалі прийшла сьогодні думка в голову така геніальна. Оцей диван, якщо вийде, запіхнуть на балкон, на балконі, щоб в мене була робоча зона, щоб я там тільки працювала, чилила. А тут зробити суто фотозони. Ну, зрозуміло, що я це за один день не зроблю, бо це money. Все, ми з бабушкою зараз йдемо в центр гуляти і пити айс-лате. Бабушка, ти не пила ніколи айс-лате?
А что это?
Ну, это кофе с молоком со льдом.
Не.
Нет, бабушка не пила айс-лате.
Гарна, зовсім гарна водоемульсіонка, просто шикарна.
Професійно, професійна робота. За це бабушка буде їсти Макфлурі Майнкрафт.
Кисю такую мою хорошую. Снимай.
Ніколи його тут не бачила, щоб ви розуміли. Бабушка каже: о, кіт, кіт, пішли, кіт. А що за куст? Що це за рослини? Замучила бабушку дійти від золотих воріт. <laughs> Ось сюди. Зато яка краса, подивіться, яка краса. Я просто в божий Київ, я не можу.
Фартушек.
Такое это ты сама, да, пошила?
Я сама пошила. Так, все, я пошла на кухню.
А зачем ты идешь на кухню, напомни нам?
На кухне готовить вареники с капустой.
Бабушки у, у, именно уникальные вареники. Бабушка говорит, что ты меня снимаешь? У меня губы не накрашены, я хоть переоденусь в ремонтную одежду.
Не рассказывай всем все.
Губы накрашу. <laughs> Приколистка. Да-да-да, хорошо.
Зачем секреты рассказываешь?
Все расскажу вам, все.
Человек всегда должен выглядеть красиво.
Согласна. Но вот не, не так, как я сейчас желательно.
А зачем я пришла? Еще даже тесто осталось, капусты не хватило.
Ёшки-матрёшки, мы сейчас съедим все.
Единственный
So. Ось такі вони огроменні, і це може виглядати, ну, не аестетик, але це так смачно!
лучок добавлений в капусту, коли жариш, і наш у нас не любить.
І, ти що, лук тут это самая фишка. Я реально съем сейчас десять штук без зазрения совести.
Совсем скоро у меня все получится. Я выложу это видео э, сейчас. И скажу, ребят, вот у меня как бы маленькие беговые кроссовки и нет денег на другие, поэтому я бегаю и натираю себе ноги. Но мне стыдно об этом. Нет, мне не стыдно даже. Ну и стыдновато вообще. Не хочу, чтобы меня жалели.
Лайфхак з диваном на балконі не <laughs> вдався. Математика була не розрахована, і я просто не змогла його туди запихнути. Зараз я покажу до після і скільки це все обійшлось копійочок. І будемо завершувати цей влог уже, блін.
Таке у нас було до, як бачите, жахливі шпалери, подряпані, подерті, дратувало мене страшно. І в коридорі прям старющі, брудні. Вибачаюсь за зйомочку, тому що я завтикала і познімала тільки в Інстаграм. Зараз буде після.
Тепер залишилося обвішати стіни всякими плакатор... плакаторами, <laughs> плакаторами, постерами. Дуже сильно хотіла поміняти мебель, але карточку тут указала.
Ремонт кімнати обійшовся десь в три тисячі гривень і коридор тисяча гривень, півтора дні роботи. То за три дні бабушка мені <laughs> зробила ремонт в двох кімнатах, і всього це обійшлось в чотири тисячі гривень. Цей влог я монтую з запізненням, вже десь місяць, мені здається, минув, але я звільнилась з роботи, щоб бути блогером. В наступному влозі буде про це вся інформація, і я через це трошки зайнята іншими справами була. Где логика, Карина? Ты уволилась, чтобы быть блогером, и вместо того, чтобы монтировать влоги, ты занималась какой-то хуйней. Наступний квартирний влог буде вже, не знаю коли, коли я буду там плакатори, плакатори, постери <laughs> купувати, обвішувати. Один, до речі, вже купила. Лайки, коментарі, підписки не забуваємо. І до зустрічі в нових відео. Па-па!